Стосовно терору, Сергію, дійсно ми вважаємо себе спадкоємцями і не вважаємо, а ми є спадкоємцями організації українських націоналістів і її бойового крила Української повстанської армії. Але коли, ну, ми з тобою сто років знайомі, коли ти питаєш про терор, отут я ще раз хочу підкреслити оту виразну думку комбата, що для, для кожного часу є свої методи. Організація українських націоналістів існувала, існує, існувала і в часи війни, і в мирні часи, все. І для кожного часу є свої методи. Але головне – відданість Україні. Тобто, щоб ти був найбільш корисним. Тобто, так, таке слово, як доцільність. Методи можуть бути різними. Методи вимагає час. От які методи будуть вимагати, буде вимагати час, от ті методи ми і будемо застосовувати. Але боятися ми нічого не будемо. І не боялись, а зараз тим більше, тому що ми пройшли війну. А на війні чудово розумієш, що все в руках Божих, що подієвий ряд твого життя змінити неможливо. Людина може тільки внутрі себе або вибудувати храм в своїй душі, або перетворити її на смітник. А подієвий ряд від нього не залежить. У кожного день смерті визначений ще до його народження. І ти можеш чесно загинути, захищаючи батьківщину, а можеш просто йти, впасти головою об бордюр. Але ти все одно помреш в цей день. Чого боятися?